Передовсім я вітаю всіх учасників Чорноволівських читань. Шкодую, що не можу бути присутнім фізично, але ну, теперішні технології дозволяють навіть так на відстані. Зі Львова. мені поділитися цими думками. Дякую за запрошення. Якраз завжди, в це наприкінці березня. Завжди Україна не згадує якраз це. я Хотів би сказати загибель і вбивство Чорновола. Я... Трактую цю історичну подію для новітньої політичної історії, власне, як історичну подію, це було найбільш резонансне політичне вбивство, коли система почала смакувати, як знищувати будь-яких своїх скажімо так, противників чи опонентів, то на жаль, Україна чомусь досі не може зробити висновків із того першого дуже показового знищення ліквідації лідера парламентської опозиції, лідера демократичної опозиції, яким був В'ячеслав Чорновіл. Дякую що в пам'ять про цю цього політика, цього дисидента. Цю людину існують такі читання, де можуть вже в новітній час зовсім інші люди, які чорновола взагалі можуть лише з вікіпедії читати, так і пізнавати для себе щось обговорювати. Обговорювати, ви знаєте, насправді все теж. На великий жаль, що 90-ті роки, що 2000-ті, що 10-ті, що тепер наші 20-ті роки, вони пронизані тим самим викликом утвердження української державності, наскільки ми говоримо в умовах абсолютно ексклюзивних, якими є умови війни. А ці умови фактично міняють і мали, мали би. Міняти всі установчі такі параметри і погляди на свою власну державність, на безпеку, на те, чим є медіапростір в сучасних умовах і так далі. Так далі. я більше про медіа буду говорити. Ми на привлике жаль. Ми далі говоримо все про те ж в надії достукатися до абсолютно глухих чи абсолютно сліпих. Я не знаю, як їх назвати людей, які далі не розуміють. Що власне питання виживання цієї своєї оцієї реальності, яку ми називаємо країна державності, воно напряму залежить від того, як ми будемо ставитися до нових викликів, розуміючи, що вони не розв'язані 30 років. Що ми маємо з хронічними задавненими болячками цілих професій. Я є представником однієї з таких професій. Ну, власне про це я хотів сказати, панове. Я не знаю, я перед собою не маю таймера, то може просто якщо там є модератор, я чую по голосу, що є, то прошу мене скеровувати. Я десь кілька слів скажу вступних. А далі я був би дуже вдячний і навіть більше б орієнтувався на інтерактив тих людей, яких я не чую і не бачу, але так собі здогадуюся, що які десь зараз є по той бік і це слухають чи бачать. Якщо ви не проти, то можна так побудувати нашу так, зараз так. гаразд. Ну, власне, моя тема в цій секції дуже такий короткий. Вона сформульована дуже загально. Це власне, я попросив організаторів журнавольських читань на свій росу сформулювати ту тезу, яку би їм було цікаво почути в моєму викладі. І вони сформулювали абсолютно точно, хоча надто загально, але абсолютно точно і коректно. Медіа, чи свобода слова, чи журналістика і національна безпека, то, власне, я хочу сказати тут лише свою власну думку, як е, журналіста, е, власне, практика, а не теоретика і дослідника всяких дисертацій і всяких правильних речей про свободу слова. Я хочу сказати від імені людини, яка працює в умовах гібридної війни, яка працює в умовах постійних нападок. І під гібридною війною без ніякого пафосу я не вважаю лише власне військову мілітарну частину, але в першу чергу інформаційну. І я завжди стояв на позиціях, що якраз через інформаційні фіаско, через інформаційну неможливість якісно і дзеркально і рівнозначно протистояти треба відзначити дуже фаховій, Російській пропаганді злоякісній і шкідливій, власне, через це ми маємо досі дуже великі проблеми, власне, всередині суспільства з усвідомленням оцієї цієї реальності. Власне, на яку я й посилався у своєму такому пролозі, якраз військової реальності, і я хочу сказати дуже можливо крамольну річ. Я я просто не знаю, хто по той бік зараз екрану, хто мене чує, чи там є журналісти, чи там є просто небайдужі люди, чи там є ветеранське середовище. Я ну, направду цього не знаю, тому просто на умання. Дозволю собі поділитися можливо такою провокативною думкою. Мені цікаво буде, як зреагують на це наша вдумлива, така небайдужа аудиторія. Я дуже специфічно ставлюся до поняття Свобода слова, і, і, і прошу мене правильно зрозуміти. Я маю на увазі завжди усіх інтерв'ю своїх підкреслюю, власне, те, що якраз. Вороги і ті, які хочуть краху української державності, це Російська Федерація і всі ті їхні помийки, гноївки, які тут пона понав... понавилазили в Україні в нечисленній кількості. Я про медіа говорю, вони якраз дуже швидко і дуже так підступно собі присвоїли оце поняття свобода слова, і вони його перетворили. А це базове поняття західних демократій. І це однозначно, я теж стою на цій позиції. Вони перетворили це поняття собі в свій щит, в своє алібі займатися відкритою контрпропагандою, займатися відкритою диверсійною роботою в інформаційній площині на території України, і вони дуже красиво, якщо ви помітили саме під поняття свободу слова підводять право надавати слово. Сепарам, ворогам, людям, які заперечують факт збройної агресії Росії, людям, які взагалі роблять співучасником або навіть винуватцем війни Україну. А не жертвою е, анексії чи військової агресії, не власне, оці всі абсолютно шкідливі кремлівські наративи вони ширять якраз під вивіскою свободи слова. І що ви помітили, вони першим до чого апелюють, коли їх беруть за їхній московський хвіст і прищемляють його. Вони першим ділом, що роблять, апелюють до того, що це є наступ на свободу слова, що нас корней має на свою думку, право на свою думку, і так далі. І так далі. Так, так от я хочу сказати, знаєте, що от власне нам треба теж вийти з цієї пастки, і нам треба дуже вміло, дуже грамотно і на превеликий жаль, жоден регулятор типу Нацрада, жоден урядовий, жодна урядова інституція типу Міністерства інформації, та й в принципі держава як така власне не займається корекцією оцього святого для західних демократій, свободи слова цього поняття, яка, яка ну яку. Використовують власне наші питомі вороги якраз для виправдання своєї абсолютно підривної антидержавної і диверсійної роботи інформаційної в середині країни. Тому знаєте, я би радо поспередна міг би дискутувати на цю тему, але завжди ці дискусії приходять до одного і того знаменника з їхнього боку. А ми повинні бути над процесом. А ми повинні дати слово і тим, і тим, і вашим, і нашим. А ми можемо і гіркіна посадити, хай говорить три години. А в нас на кожних ефірах має бути обов'язково Лена, Лукаш, Ківа та інші відморозки, недобитки, які собі дозволяють Золі таке говорити, від чого волосся дибки стає. І вони це виправдовують власне балансом думок. Об'єктивністю, зваженістю, ми над процесом і так далі. Я постійно з цим, ну, я не маю тут чим крити, тому що вони дійсно віртуозно підтягнули під оце Крім так, свої намагання вести диверсійну контрпропаганду, вони підтягнули оце поняття свободи слова, озброїлися всіма там резолюціями і так далі, і, і тому подібне. Тому власне я все ж таки вважаю, що в суспільстві, зокрема, навіть на державному рівні це швидше про це треба говорити, повинен все ж таки відбутися власне якийсь Перерефлексія, якщо можна сказати, переоцінка оцього понятійного апарату зв'язаного з поняттям медіа і свободи слова, тому що ми не можемо під свободу слова підтягнути ворожу контрпропаганду, це є абсолютно неприпустимо. І, власне, ми наслідком отих рішень, там заборонних по санкціях, ну по Медведчуку і так далі. Ми думаю, ви про це знаєте. Ми якраз і бачимо такі силові способи держави. Яка в волюнтаривний спосіб в спосіб політичного рішення без судів, що дуже теж показово, якраз ми бачимо вже наслідки отого програного свого інформаційного простору, коли на кону дійсно стоїть він як такий. Не, взагалі, інформаційний простір національної держави, яка воює, яка потерпає від війни. Тому я би тут дуже обережно власне, ставився до поняття свободи слова, розуміючи, що свобода слова стосується абсолютно всіх базових понять прав людини, але перепрошую в умовах, коли йде тотальне заперечення факту збройної агресії, раз. Коли українських солдатів називають злочинцями два, коли, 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 і я можу по списку пройтися всіх наративів, які імені Скабєєвої Соловйової безперешкодно поширюються, ну, донедавна поширювалися на найбільш центральних телеканалах нашої країни. Оце я вважаю, ця річ абсолютно, неприпуст... абсолютно неприпустима. Я, власне, до цього і апелюю. Я останнє що тут скажу, я думаю, що там можна. Говорити довго і нудно, але не знаю, чи вам це цікаво слухати. Я просто хотів поділитися цим, бо воно найбільше мене зараз болить. Мене оця позиція над процесом. Ну у нас в Галичині є таке гарне слово: вкурвлює. Знаєте, вона просто обурює, вона бісить. Я це постійно чую від насради, яка зараз проводить перевірку того телеканалу, на якому зараз я е, маю свої авторські програми. Вони мені листі прислали з. Всю позицію над процесом. Ми над процесом. Ми лише оцінюємо. панове, всі медійники, всі інформаційники, всі люди, які працюють в тій професії, дуже серйозній професії, дуже відповідальній, яка працює на масову аудиторію. Не може бути ніякої позиції над процесом. Позиція над процесом. Дорівнює позиції на стороні ворога. Тому що кожен український медійник, український журналіст, український інформаційник, не кажучи вже про державні регулятори, які працюють від імені держави для обслуговування українського суспільства, а не сусіднього, не можуть взагалі зайняти позицію над процесом, тому що вони і є процес. Вони і є в процесі. І оці знаєте, білі рукавички і біле пальто, які на себе одягають наші всі великі поборники свободи слова. Мовляв, ми маємо і таку думку почути. Ну давайте завтра, взагалі, посадіть в одну студію всіх сепарів і хай вони вам розказують, як хунта там їх ображає, і так далі. І так далі, тобто там ми йдемо до маразму. Тому ці всі білі пальта, білі рукавички, і оця позиція таких на моралізаторів, які ай-яй із кривого слова, не скажи про ворога. ай -яй, яй, уникайте, будь ласка, мови ворожнечі, тому що ворог може образитися, якщо ворога назеш ворогом, чи якось його там кріпким таким міцним словом обізвеш. Оцей момент я вважаю, вже настає момент переоцінки оцих таких всеядних, безпринципних, позбавлених взагалі будь-якої громадянської нотки. Таких позицій, я думаю, він швидко підходить. І я ще сподіваюся, що в нашій аудиторії, яку ну знову ж таки я не, не бачу, і не чую наразі, є все ж таки люди, які теж якби пристануть на цю позицію, що в нас занадто багато віддано інформаційного власне під ворожу пропаганду, під ворожий наратив. І зараз нам все ж таки дуже доводиться вже заднім числом відмотувати дуже багато що і тут велика відповідальність власне є на медіях. Я про це якраз і кажу, що ця позиція над процесом ми просто висвітлюємо, і ми просто по черзі, як пластмасові підставки для мікрофона, надаємо слово всяким. Е е е Представникам п'ятої колони Романшинських сил і тих всяких проросійських тих недовідків ще від Януковича і тим виправдовувати свою професію. Знаєте, я думаю, я особисто під таке не підписувався, підписуватись не буду. І всіх інформаційних і медійників теж закликаю все ж таки для себе зробити цей внутрішній вибір з позиції над процесом, війти в позицію процес на нашій стороні. І це буде абсолютно чесно, це буде і професійно, і відповідально. Я вважаю, що це настільки логічно, що взагалі смішно, що ми з вами ще можемо взагалі на сьомому році російсько-української агресії ще говорити про такі речі. Я своє ступне слово сказав. Перепрошую, якщо можливо воно було таке емоційне чи сумбурне. Я охоче вислухаю якісь можливо ваші запитання як модератора чи нашої аудиторії. Так, якраз саме хотіла сказати, що в нашій аудиторії тут є і присутні і преса, і е, ті, хто були учасниками військових дій. Uh -huh. Хотілося б поцікавитись в аудиторії. Я знаю, тут є журналісти. Чи є у вас запитання? <кій> Можна, може бути, і не журналіст. Усіх, хто має запитання, прошу. У мене є питання, якщо можна О, я вас вітаю, пане Антоне. Я вас вітаю. Привіт, Радий У мене бачу. таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якби ну є ж насправді навіть в розвинених демократіях, які зараз часто називають такими слабкими, в принципі, є чіткі інструменти боротьби з зловживанням свободою слова, це стандарти журналістики. Наприклад, бо ми бачимо: якщо подивитися на ті самі помийки. Проросійські то вони всі порушують стандарти журналістики? І якби як вам здається, чи якби наш регулятор мав достатньо спромоги, наші регулятори мали достатньо спромоги і такої внутрішньої якоїсь послідовності відповідальності, чи було б цього достатньо в умовах війни просто жорстко дотримуватися закону? Чи все таки нам потрібно яке законодавство, яке має ще посилити? Відповідальність як на вашу думку, я дякую, пане Антоне, за запитання. Ми я пригадую, ми з вами якраз на цю тему теж говорили в нашому інтерв'ю. Пам'ятаєте, десь місяць тому воно було, і дуже я в щиро вдячний тоді за це інтерв'ю, бо ви тоді багато слушних речей сказали. І за це запитання теж дякую. Тут ми просто ролями помінялися. А я стою на своїй позиції. Все ж таки, що в нас власне, якщо ми говоримо про регулятора, основного яким є нас, яким є на у нас абсолютно відстали законодавство, і цей регулятор діє, якщо я не помиляюся, за законодавством мало не 93 го чи 94 го року, коли взагалі ще навіть не було інтернету, в принципі, тоді не було ще взагалі оцього паралельного соцмережного мовлення. Чи не було онлайну як такого? І тоді всі регулятивні повноваження були зведені саме до регуляції чистого ефірного мовлення. А воно ну є, скажімо так, зараз навіть уже навіть всі популярності телевізора, але воно теж уже потрошки належить до тих ретро змій яким є телебачення, бо ну воно трошки вже якби відживає і починає відіснятися чистим онлайном або власне влогерством, блогерством і так далі, тому безумовно, ви, якщо ви говорите про е, закон, то я теж стою також на позиціях, що е, закон про регулятора чи про нацраду має бути взагалі приведений повністю не лише до чисто професійних інших реальностей, бо з'явилися нові види змін. Цілі нові пласти змі за цей час з'явилися а також і тут можливо навіть і це важливіше, я би все ж таки говорив про те, що на час це повторюю лише на час збройної агресії, тому що в мирних в мирних умовах безумовно працюють і журналістські стандарти, і працює корпоративна, якась певна ну, етична складова, коли в професії. Є які би не писані правила, і вони теж виконують роль певного регулятора чи самодисциплінатора. У нас на пролекальне цього немає, в принципі, тому що у нас корпоративна солідарність дуже таке для журналістів вибачте, я з цього хіба постібуся, У нас цього немає цієї культури корпоративності. У нас більше навпаки більше розвивається культура якомусь взаємопоїдання між змі, взаємоконкуренції, пришому якоїсь такої жорсткої, якоїсь такої. Некоїсь трошки навіть ненормальної я б сказав, і чого чесно кажучи, ніколи не розумів, але був з ним. Тому я думаю, якщо ну, ну вертаючись до вашого запитання, воно мені от, я хотів би його використати також як нагоду ще раз наголосити, що коли держава піднімає взагалі питання колабораціонізму, а це сталося буквально минулий місяць, коли на державному рівні вперше вперше, наголошую, і це не зробили ні попередні, там ж без попередні. Перше піднято на державному рівні необхідність ухвалення закону про колабораціонізм. То я власне хотів би в частині колабораціонізму також бачити такий, ну якщо не термін юридично виписаний, таке поняття як інформаційний медіаколабораціонізм. колабораціонізм. І тоді би відпали всі потреби збиратися РНБО. І точково ідучи по кожному там реваншистському п'ятиколонному каналу, збиратися ухвалювати конкретні рішення, і так далі. Тоді би, взагалі, ну на рівні національному би ввелися певні такі обмежувальні лінії, які б забороняли будь-якому змі, чи це Медведчука, чи це Льовочкіна, чи це фірташа змі, чи це е будь-кого. Просто на національному рівні заборонялися би такі поняття, як. От я про них і згадував заборона факту збройної агресії. Той, хто це піддає сумніву, той підпадає під закон про колаборатнізм, тому що він заперечує фактор агресії, наприклад, так. Або певний має бути прописаний набір стандартних, таких, які вже поширюються в українському медіа, набір стандартних ворожих наративів, і їх можуть експерти прописати навіть. Це ж прото діло техніки, так які теж би підпадали під поняття інформаційного колабораціонізму. Коли власне було б всім зрозуміло, що ті наративи, які ставлять під сумнів взагалі самодостатність української державності, там і так далі, так далі, підрив збройних сил, там і там є певний набір таких тих наративів, не, вони би автоматично підпадали під заборону під заборонні е, механізми. І ну тоді б в нас б зникли потреби. Знайте, кожного четверга стежити з великим зацікавленням за засіданням РНБО кого там жушать ще раз. Це не треба жучити когось конкретно. Кожного четверга, має бути чи не простіше просто системно виписати таке законодавство, яке б взагалі унеможливило власне оцю підривну інформаційну діяльність, що і ну, на мій поряд, все ж таки, при всій дискусійності і розмитості тих термінів, але на мій поряд все одно є. Різновидом власне колабораціонізму, тобто співпраці з ворогом, ну не в економічній, а конкретно в інформаційній площині. Так тому я думаю, це питання за експертами. Ми з вами тут можемо з ну, дебри зайти і почати ну, якби там дискутувати, а це підпадає чи ні. Я говорю про такі рамкові речі, які я вважаю, що держава мала би мати, тим паче, держава, яка все ж таки потерпає від е, е, цієї агресії. І не може через те, що вона сама себе зв'язує цими певними такими стандартами, які можуть інші вона і не можуть вона використовувати проти нас. Зокрема, мова ворожнечі. Це дуже хитке поняття, яке не має точно юридичного тлумачення, і туди підпадає все. Наприклад, якщо я зараз скажу слава нації, смерть москаля це є вигуб на передовій АТО зараз ну війни. То мені Чисто формально можна пришити розпалювання міжнаціональної вирожнечі, тому що доведуть що москальці мають на увазі якісь там носії якоїсь іншої національності, і наче це є заклик до чогось. Помітили це ж маразм є. Тобто, це насправді можуть отакими от речами, які під будь-що, під будь-що підв'язатися, вони якраз на цьому і грають, якщо ви помітили. Тому я вважаю, що контрдії української держави мала мала би бути. Абсолютно дзеркальні, вона просто мала би унеможливити оце зловживання іншою стороною, тобто ворожою, отакими от якимись правильними речами, які наголошують, працюють завжди і є однозначно визнаними в нормальних ринкових мирних умовах, але які в умовах агресії можуть використовуватися на шкоду, і це теж треба розуміти. Це такі тонкі речі. Я думаю, це Певно, ну, окрема тема, але але я вам дякую за запитання, Принаймні, я такі дуже загальні речі сказав. Без Це відповідь. Нас... Дякую, дякую за запитання і за відповідь. У нас ще одне є запитання, але прошу дуже коротко, оскільки ми вже виходимо за Ай, часові корахо, межі. Вмію, тому па... дуже, дуже коротко, будь ласка. Добре, буду Андрій, як вимога. Дякую. О, вітаю вас, Андрій. Та, будь ласка, нещодавну заяву секретаря ради національної безпеки і оборони е, Олексія Данилова, що е, російська мовність продовження російської мовності в Україні потину несе потенційну загрозу е, тривалої війни е, з Російською Федерацією. Ви часто на цю тему говорите, але в контексті свободи слова і засилля російської мови на сучасному телебаченні на всіх каналах толерації і мішанки цієї мовної, яку в інших народах називають там мовною Афлією, як це, І взагалі вас не дивує, що ті, що кричали про економіку, зараз все-таки почали звертати увагу на мовні проблеми. Це вони до виборів, от Дякую. Дуже-дуже, дуже коротко, прошу. Ви, ви від мене хочете дуже коротко на цю тему. Ви себе чуєте, дорогі друзі, коротко не вийде. Ну, Якщо дуже коротко, Ну, та не вийде коротко, тому що це, це є глобальна проблема, на якій взагалі базується вся оця агресивна дія Російської Федерації. Вона навіть не приховує, що російський солдат приходить до. Носія своєї мови на цьому базується концепт руського міра як такого, і тому з точки зору держави, держава, яка каже, що російськомовність і поширення цього російськомовного це є теж до певної міри гра на ворога. Така держава є абсолютно правильна в своїй позиції, незалежно від того, що сказав що це російськомовний Данілов там чи представники якісь там інші, і так далі. Це давно зрозуміли країни Балтії, які сказали. Для нас носій російської мови є внутрішньою загрозою, тому ми маємо їм дати всі права як національним меншинам, але дати рамкову рамкове розуміння, що державна мова в цій країні, там конкретно Латвія, Литва там чи якось там, вона є основна, беззастережна і до побачення, включно системою освіти. Тому, якщо це аж тепер дойшло до наших людей, які дуже часто... Найби купляються на ось цей такий нововитвір типу російськомовний патріот України, так якщо вони тільки зараз зрозуміли, що будь-яке поширення російської мови в Україні приводить за собою російський інтерес в Україну, а значить. Перспективі російського солдата в Україні, то я аплодую, що нарешті комусь це в голову прийшло. Але тут я маю дуже коротке застереження, я би хотів дуже багато тут сказати. Ну просто не можу бочати. У мене є лише застереження в тому, аби це не було якесь красиве гарне слівце. Тому що як за цим гарним слівцем вони би мали зобов'язати своїх міністрів. Особливо дуже обдарованих, які вже багато років на посаді послуговуються публічно українською мовою. Вони б за цим за цією заявою Данілова мали би Україні запропонувати цілу державну національну стратегію, не з захисту української мови, тому що захищатися це мало, а з поширення української мови. Тобто збільшення сфер вжитку державної мови в русифікованій, травмованій, насильно русифікованій країні. От коли за цими словами просто для красного слівця підуть конкретні державні дії на користь української мови, тоді я перший буду в числі тих, хто буде аплодувати. Поки що я цього не побачив, крім якоїсь такої заяви, яка, до речі, загубилася десь там в морі інших заяв, я не побачив. І власне я очікую на те, що нарешті колись моя країна, яка є. Ну просто жертвою несусвітньої насильницької русифікації московізації, нарешті почне оцей зворотній процес. Про це я кажу з приставкою де ми маємо пройти такий самий складний процес дерусифікації, тобто зумисного зменшення в сфері вжитку російської мови, сфери вжитку, якої були зумисно розширені в свій час за рахунок більшовизму та окупаційних влад. І якраз коли ми пройдемо перед, ну, поставимо перед собою таку ціль ставити все ж таки завдання перед нашою владою, там нашою, не нашою просто перед владою, запропонувати Україні національну стратегію дерусифікації, бо це є частиною деокупації. І перемога над Росією чи в цій війні неможлива без перемоги в мовній площині. Теж і ми це повинні розуміти. Це взаємопов'язані речі. Я думаю, тоді я першим зааплодую, що це буде системний підхід. Я власне і хотів би, щоб це був системний підхід, бо деокупація і де русифікація? це є ментальні базові речі, без яких Україна як жертва колонізації трьохсотлітньої, не зможе рухатися вперед повноцінно, і Вона завжди буде на оцих, знаєте, таких качелях: вверх вниз вверх-вниз. А хочеться, щоб було тільки вверх.